Гучно на окупованих територіях. Прилетіло по нафтобазі, складу з боєприпасами та пункту управління дронами. Знову лунають вибухи на нафтопереробних заводах у Росії. Які наслідки? Про це далі на фабриці новин. Ставте лайк і починаємо. Український генштаб підтвердив, в ніч на тринадцяте жовтня вдалося повторно уразити нафтовий термінал у Феодосії. Це об'єкт, який постачає окупаційним військам паливно-мастильні матеріали. В результаті знищено або пошкоджено шістнадцять резервуарів. На нафтобазі зберігали орієнтовно сто дев'яносто три тисячі кубометрів палива. Після атаки на території терміналу спалахнула потужна пожежа. Її досі не можуть загасити. Дим видно зі всіх районів міста. Жителі скаржаться на різкий запах. Багато хто просто тікає із Феодосії. Але реакція окупаційної влади цілком у стилі Росії. Так званий мер Феодосії Володимир Кім заявив, мовляв, не потрібно непокоїтися. Ситуація під контролем, а повітря в межах норми. Уже через добу прилетіло й на інших окупованих територіях. У ніч на чотирнадцяте жовтня наші сили оборони влучили одразу в кілька важливих цілей. Це пункт управління безпілотниками в Олешках на Херсонщині. Також склад боєприпасів у районі Макіївки, Донецька область, і радіолокаційна станція у Красній Поляні, Крим. Генштаб підтвердив ураження. Безпілотники атакували Росію і в ніч на п'ятнадцяте жовтня. Міноборони Росії стверджує, що збило майже шість десятків дронів. Регіони атаки – від Ростова до Орловської області. Проте є ураження. У Волгоградській області в селищі Кірова уламки дрона впали на будинки. Пошкоджено чотири приватні оселі, стверджує губернатор. Але головне – стався вибух на нафтопереробному заводі. Місцеві підтверджують приліт у соцмережах і скаржаться, мовляв, бензину на заправках і так немає, а тут ще й вибухи на заводі. А в Башкортостані по нафтопереробному заводу прилетіло вже вчетверте. Це за тисяча чотириста кілометрів від України. Мішень – підприємство «Башнафта». Це один із найбільших нафтопереробних центрів Росії. Він постачає пальне для армії окупантів. Місцеві повідомляли про дим у промзоні і проблеми з мобільним інтернетом. Очевидно, окупанти намагались заглушити безпілотники. Через атаку навіть закривали аеропорт Уфи. Тим часом російська авіація продовжує бомбити власні регіони. У Саратовській області дванадцятого жовтня російський бомбардувальник скинув ФАБ п'ятсот на село під Енгельсом. Бомба не вибухнула. Постраждалих немає. Нагадаю, що в Енгельсі розташований військовий аеродром стратегічної авіації. Саме звідти злітають літаки, що б'ють ракетами по Україні. Російський тил знову тріщить по швах. Але Кремль вперто продовжує вести війну проти України. У росіян нові жертви далеко від фронту. У Дагестані перекинулася вантажівка із військовими Росгвардії. За даними медіа, двоє окупантів загинули. Ще одинадцять отримали травми, дехто у важкому стані в лікарні. Аварія сталася на Гімринському спуску в Унцукульському районі. Вантажівка з військовими перекинулася після зіткнення з автівкою. Причина – водій не впорався з керуванням. Попередньо у КамАЗа відмовили гальма. Через це вантажівка влетіла в легковий автомобіль і перекинулася.
Тим часом на фронті у ворога нові успіхи. На карті Deep State з'явилися три нові червоні плями. Під контролем росіян тепер ще три села – Перебудова, Комар і Мирне. Також вони просунулися в районі Іванівки та Воскресенки. Але найбільша ціль противника – Покровськ. Військові пабліки пишуть про дуже важкі бої на околицях міста. На жаль, окупанти прориваються у Покровськ з півдня. Проте п'ятдесят п'ята окрема артилерійська бригада дає відсіч окупантам. Запорізькі захисники використовують усе – артилерію, еф пі ві-дрони, скиди та дрони-перехоплювачі. Ще одну гучну операцію провели бійці сил спеціальних операцій. Вони зайшли в тил ворога на північно-слобожанському напрямку. У підсумку наші воїни знищили особовий склад противника. Ба більше, вони захопили документи росіян та засоби зв'язку, після чого повернулися назад без втрат. Спрацювали точно й ефективно. Коротко про інші напрямки. Добропілля на Донеччині. Там Сили оборони України зайняли більшу частину Маяка. Просування триває. Сумський напрямок. Збройні сили України взяли під контроль половину Олексіївки. Є просування на околицях. Гуляйпільський напрямок, Запорізька область. Військовий із позивним «Мучной» описує ситуацію. Каже, на мапах тиша, але насправді ворог перегруповується. Росіяни укріплюють позиції, підтягнули резерви. По Успенівському плацдарму в районі Новомиколаївки працює авіація Росії. Скиди фабів стали звичними. Противник готується до нового ривка, розповідає воїн. Ще один тривожний сигнал із Добропільського напрямку. Мучной пише, ворог не знижує темп, пробує зайти в Шахове із східного боку. Наші підрозділи змушені маневрувати. Інколи відходити, щоб не потрапити в оточення. Військовий наголошує, ситуація може різко погіршитися. Якщо втратимо Шахове, відкриється шлях для удару по Добропіллю. Тим часом росіяни майже повністю повернули під контроль Тьоткіне в Курській області. Але українські бійці там залишаються. Кадри роботи двадцять сьомої артилерійської бригади це підтверджують. Вона завдають прямих ударів по позиціях ворога. Очільник Міністерства закордонних справ Польщі Радослав Сікорський зробив заяву, яка одразу стала топ-новиною. Україна готується воювати ще щонайменше три роки. А тому Європа має переконати Росію, що теж не відступить. Українці планують цю війну на три роки, і це розумно. Нам потрібно переконати Путіна, що ми готові дотримуватися цього курсу щонайменше ці три роки. Сікорський чітко сигналізує, Захід має стратегічно готуватися до довготривалого конфлікту. Міністр навіть привіз до Лондона безпілотник «Шахед», яким Росія атакує Україну. Він наголосив, Кремль застосовує ці дрони не тільки для ударів по Україні, а й для тестування польського повітряного простору. В подальшому Москва може запускати шахеди по цілях в глибині Європи. Безпілотник не долетить до Лондона, але флот металобрухту може знищити критично важливу інфраструктуру. Тільки разом ми переможемо. Крім цього, Сікорський підтримав передачу Україні крилатих ракет «Томагавк». За інформацією The New York Times, Пентагон уже має план постачання, якщо буде відповідний наказ від Трампа. Але є нюанс. Україна не має пускових установок для цих ракет. Щоб їх застосовувати, потрібна американська система «Тайфон». А їх передача Україні може наблизити Росію та Штати до прямого зіткнення, пише видання.
А що Москва? Там несподівано і без попереджень перекрили вулиці. Рух у центрі заблокований. Закриті для пересування Ленінський проспект, Кремлівська набережна, Тверська, Смоленська вулиці, внутрішня сторона Кільцевої в районі Київського шосе, а також Боровицький сквер. Ймовірно, причиною перекриття став візит до Москви Ахмада Аль-Шараа Джулані, тимчасового президента Сирії. Він зустрічається з Путіним. Одна з тем розмови – майбутнє попереднього очільника країни, диктатора Башара Асада. За даними Reuters, Джулані веде переговори про передачу диктатора та його багатств новій владі. Також серед тем регіональні події і майбутня співпраця Сирії та Росії. А тим часом до Москви на енергетичну конференцію приїхав очільник Міністерства закордонних справ Угорщини Петер Сіярто. Він запевнив, що Євросоюз не змусить Будапешт відмовитися від російського газу. І взагалі чиновник не бачить проблеми в тому, щоб платити гроші країні-агресору. Ми ніколи не були обмануті Росією. Поставки завжди надходили, контракти завжди виконувалися. І моє питання лише в тому, навіщо нам розривати ці відносини. Геннадій Труханов оголосив, не змінив свого рішення і піде до суду після рішення президента позбавити його українського громадянства. Я не передумав звертатись до суду. У мене не було і немає російського громадянства. Всі документи відповідні є, тому будемо боротися. Чому його взагалі позбавили громадянства? За даними Служби безпеки, у п'ятнадцятому році Труханов нібито отримав російський закордонний паспорт. І він досі чинний. Це і стало підставою для рішення президента. Але тут у справу втрутився Христо Грозєв, відомий журналіст і розслідувач з Белінгкат. Він публічно заявив: документ – фейк. Цей документ є підробленим і, ймовірно, є результатом активних заходів Російської Федерації проти чинного мера. Чому підробка? Видання The Insider, з яким співпрацює Христо Грозєв, пише, що паспорт із таким номером було видано не в п'ятнадцятому році, а другого листопада дві тисячі десятого. Причому іншій людині, росіянці на ім'я Тетяна, яка досі користується цим документом. Ще один нюанс. Ім'я мера в опублікованому фото неправильно транслітерували англійською, з однією літерою «Н» замість двох, зазначило видання. Волонтер і активіст Сергій Стерненко різко відповів Грозєву, звинуватив його у брехні. Каже, він особисто надав деякі із опублікованих документів в різні періоди часу з п'ятнадцятого по двадцятий рік. І додав, я ніколи не міг уявити, що Христо Грозєв захищатиме члена міжнародної мафії та громадянина Росії Геннадія Труханова, який віддавав накази вбивати мене та переслідував багатьох інших активістів в Одесі. Ганьба. Тим часом журналіст Юрій Ніколов, близький до НАБУ, переконаний, із відставкою Труханова Одесою тепер керуватимуть силовики, адже новий очільник міської військової адміністрації Сергій Лисак – колишній представник Служби безпеки. Схоже, одеситам доведеться знову пережити чекістське управління. Однозначно поганий результат для України – це коли реального лиходія не змогли посадити до в'язниці за законом і правом.
Проте офіційна відставка Труханова поки що на паузі. За словами представниці Одеської міської ради, наступне засідання пройде лише дванадцятого чи дев'ятнадцятого листопада. Позачергового не планують. А в цей час Володимир Зеленський уже створив військову адміністрацію в місті. Про це свідчить відповідний указ. Також президент призначив її головою Сергія Лисака, колишнього керівника Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Замість нього областю тепер управлятиме його перший заступник Владислав Гайваненко. Друзі, а що ви думаєте про законність позбавлення Труханова громадянства? Нова хвиля протестів у Росії. Молодь вийшла на вулиці Санкт-Петербурга і на знак протесту почала співати заборонені пісні. Просто на площі вони виконали композицію забороненого в Росії виконавця Noize ем сі. У тексті лунають натяки на необхідність зміни влади в країні. Путіна в тексті називають дідом, що тримається за владу. Також згадується і пропагандист Володимир Соловйов, якого закликають прибрати з екранів телевізорів. У каналах провладних пропагандистів істерика. Вони не знають, як коментувати таку акцію, і натякають, що владі та силовикам варто звернути увагу на протести молоді, що йдуть у розріз із політикою Кремля. Тим часом у Брюсселі очільник Пентагону Піт Гегсет пообіцяв зіпсувати життя Росії, якщо вона не припинить війну проти України. Він різко звернувся до Москви. Якщо не буде шляху до миру в короткостроковій перспективі, Штати разом із союзниками вживатимуть необхідних кроків, щоб нав'язати Росії ще більші витрати за агресію. Міністр війни С Ш А додав, каже, смертоносне НАТО і надійна українська армія – це найефективніші стримуючі фактори російської агресії. Мир досягається силою, а не гучними словами або погрозами, реальним потенціалом, який поважають противники. Нагадаю, що Сполучені Штати вже готують передачу Україні ракет «Томахок». За даними New York Times, останнє слово за Дональдом Трампом. Гегсет вкотре наголосив, що Вашингтон очікує від союзників по НАТО, що ті збільшать витрати на оборону. До них входять і закупівлі американської зброї для України. Реакція миттєва. Німеччина виділяє Україні понад два мільярди євро допомоги. У пакеті системи протиповітряної оборони «Айріс-Т», ракети для «Патріот», снаряди, радари і протитанкова зброя. А Велика Британія б'є по російській економіці. Лондон запровадив нові санкції проти енергоносіїв країни-агресора. Під обмеження потрапили нафтові гіганти «Роснефть», «Лукойл», термінали в Китаї та Індії, а також майже півсотні російських танкерів тіньового флоту. Паралельно Штати тиснуть на Китай. Мовляв, якщо Пекін не зупинить закупівлю російської нафти, то Вашингтон запровадить рекордні мита у п'ятсот відсотків. Проте є нюанс. Міністр фінансів Скотт Бессент оголосив, Європа має ввести аналогічні тарифи. Видання «Політіко» пише, що Дональд Трамп оптимістично налаштований щодо миру в Україні, особливо після успішного підписання угоди про перемир'я між Ізраїлем і Хамас. Журналісти цитують представника Білого дому.
Якби росіяни були розумними, то наполегливіше прагнули б укласти угоду про припинення війни, яка завдала значної шкоди репутації Росії, зупинити вбивства і повернути свою країну на правильний шлях. Президент Путін неодноразово відхиляв щедрі пропозиції щодо миру, які були б вигідними для Росії. Чи вдасться Заходу спільними зусиллями примусити Росію до миру? Друзі, долучайтеся до обговорення в коментарях.